Навчальний рік набирає обертів. Це стосується не лише школярів і студентів, а і наших найменших колег, вихованців Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Mr.Leader». Це Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. І ми запрошуємо вас до нашого дитячого садочку. Освітня діяльність Центру освіти та піклування здійснюється з використанням програми «Освіта та піклування», затвердженою Міністерством освіти і науки України, а також реалізовується через систему щоденного планування «Mr. Leader Day». Протягом дня вихованці мають два інтегровані заняття з урахуванням вікових особливостей. Широко розповсюдженою є проєктна діяльність вихованців. Цікаві та актуальні теми для вивчення подаються доступно та креативно, формуючи базові компетенції дошкільників.
У нас весело і цікаво.
Цікаві заняття.
Люблю ліпити.
Я люблю гратися, і руханку робити, і танцювати, і малювати. Я кожен день поспішаю в політехніку. Я люблю смачно поїсти.
Я люблю проводити час з друзями.
Щодня я дізнаюсь в садочку щось нове.
Садочка в університеті так круто.
Центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Mr.Leader» Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка – місце щасливих дітей.